Мати Кадирова отримала орден за заслуги перед Херсонщиною.
Губернатора Херсонской области за большой личный вклад в укрепление боевого содружества.
Секретна розробка Міноборони Російської Федерації.
Девушки наши сделали антидроновую, антидроновый зонт.
Та про те, як поляки раніше були росіянами.
Когда-то поляки тоже были русскими. Ну, когда-то далеко, пока они не стали католиками.
Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали. Мати Кадирова отримала орден за заслуги перед Херсонською областю. Напевно, заслуга в тому, що вона ніколи там і не була. І, дай Боже, не буде. Відзнаку вручив голова уряду Чечні, бо хто ж іще краще знає, як розвивати новий регіон.
Указом губернатора Херсонской области за большой личный вклад в укрепление боевого содружества и содействие в решении задач во время проведения специальной военной операции на территории Херсонской области наградить знаком ордена за заслуги перед Херсонской областью первой степени Кадырову Аймани Несиевну, президенту военного ополчения Кривого Рога имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. Губернатор Херсонской области Владимир Васильевич Сальдо.
Росія, як завжди, вміє. Фейкова влада, фейкові нагороди, фейкова легітимність. Але на цьому ще не весь маразм. Лукашенко заявив, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія не вторглася до України. Це просто російські війська поверталися з навчань у Білорусі. Просто через Київ.
Зона, они через нашу зону прошли э, по дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого, и зашли в Украину. Во время этого вывода, ну это буквально несколько часов, я всегда так э, говорю, вы знаете, почему вдруг, а войска были Восточного округа, с востока России. Угу, я да, говорю, почему далеко. Войска России через Киев пошли на восток России, почему Путин выводил их через Киев в Россию? Ну, это к Зеленскому вопрос и к Путину.
Так, і танки вони взяли з собою просто як сувенір, а ракети запускали, бо заблукали. А на черзі секретна розробка Міноборони Російської Федерації. Антидронова парасолька. Захищає від дощу, сонця і здорового глузду.
Девушки наши сделали антидроновую, антидроновый зонт. Ну, у нас она еще кочка называется. Ну вот, спрятаться могут до трех человек. Вот, посмотрите, что получилось. Вот.
Але ми ж пам'ятаємо, аналогів нет.
Просто черговий день на Росії. Фельдшер лупить пацієнта, бо той не пам'ятає свого прізвища.
Как фамилия твоя?
Все, у меня штраф будет. А сколько штраф будет?
Ну, пять тысяч минимум.
За то, что мы вызвали?
Конечно. Он, видишь, бесхозный, не говорит, как его фамилия.
Ну все.
Ну. Говори, как твоя фамилия.
Ален.
Слышь, слышь, фамилию свою скажи. А? Нет? Чё, успокоился, блядь?
Забуваєш паспортні дані, отримуєш сеанс жорсткого нагадування. А це знову окупований Донецьк, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Черги за водою. При Україні такого точно не було, адже там воду можна було просто відкрити краном. Але Росія, як завжди, принесла свій прогрес. А на черзі ще порція кринжу. Виявляється, що поляки раніше були русскими.
Украинство – это разложение, ну, вот, разрезание, вот отрезание ломтя от куски русского народа. Когда-то поляки тоже были русскими. Ну, когда-то далеко, пока они не стали католиками и, э, значит, не осознали себя нацией. Когда-то славяне ж это единое племя было.
Уроки історії від російської пропаганди. Весь світ – це один район Москви. Поляки просто руські, які заблукали. А Україну вигадав Ленін. От іще одні колаборанти, які не втрималися на російському телебаченні. Українські колаборанти в ефірі Соловйова випадково і щиро сказали всю правду про Росію.
То, что люди боятся сказать, слово боятся сказать, потому что их могут посадить в тюрьму, я хочу их расстроить. На самом деле, если вы живете в стране, в которой вы боитесь сказать слово, и вас могут посадить в тюрьму, я вас поздравляю, вы уже в этой тюрьме живете. Просто это большая тюрьма, где введены ограничения для этих людей, где полностью попираются их конституционные права.
Когда люди пишут между собой, а нам за что, Но я прошу прощения, ну, ну, мне кажется, что наступает какой-то период, когда люди начнут задумываться, что для того, чтобы не били твой родной город, не нужно, чтобы твоя, твоя власть била по территории другой страны. Возможно, так. Мне так кажется.
Ну що ж, правда вона така, правду її не приховаєш. Ну і в кінці рекламна пауза з окупованої Горлівки від місцевого блогера.
Горловка, кафе «Макси». Таня опять родила двух котят. Мальчика и девочку, да?
Да.
Да, давайте посмотрим. Давайте посмотрим. Сейчас вам покажу. Приходите и забирайте. Ласковые, хорошие, ухоженные.
Черный, как вислоухий.
Всех ждем.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!